Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ми говоримо про футбол, український футбол, в якому на будь-яких рівнях дуже багато запитань, а відповідей на, на них, на жаль, немає. І поки що не можу дати, дати ці відповіді ті, хто є керівник, керівниками цього нашого футболу українського. І ми сьогодні в рамках нашої програми спробуємо відповісти на ці запитання та якось з Артуром Валерко, нашим оглядачем спортивним, якось відповісти та знайти виходи з цього, всіх цих проблем. І, по-перше, що хотілося б спитати, тема, яка всіх хвилює, це формати прем'єр-ліги, як пройде чемпіонат наступного року. Є, як сказав Павелко, є три формати, які розглядаються. Це більш такі приближені до життя. І є ще один, як на мене, фантастичний, це шістнадцять команд. Почнемо спочатку, це все ж таки шістнадцять команд. Це реально?
Е, Відразу ми хочемо дізнатися дві найголовніші речі. Що нам дають шістнадцять команд? Вони дають масовість, але вони можуть понизити змагальний рівень. Тому це ризик, звичайно. Но, на мою думку, якби стояло завдання набрати нормальний кількісний склад, то шістнадцять команд набрати можна. Поясню за рахунок чого. Е, Побутує думка, що в першій лізі зовсім немає претендентів на прем'єр-лігу. Це не так. В цьому сезоні Олександрія однозначно готова до прем'єр-ліги. Мені здається, там є тільки невеликі зауваження, які вони, я думаю, легко на атестації вирішать. Дуже близька до того, щоб відповідати рівню прем'єр-ліги Зірка. Причому вони в плані підготовки молодих гравців на високому рівні. У них Зірка два дає скільки гравців, що в заявці ледве не половина місцеві.
Горняк спорт.
Гірник спорт однозначно додав би, в якого прекрасна база, можливо, стадіон там за якимось місткістю або ще за чимось не дотягує, але загалом в них все чудово. еф ка Полтава, Геліос. Тобто команди, на базі яких можна формувати лігу, є. Але відразу одне питання. Є суворі вимоги атестації. Зокрема, я вже говорив, що команда влітку виграє першу лігу одним складом, і за літо їй треба наростити ще, ще два – Ю двадцять один і Ю дев'ятнадцять. Тому, звичайно, десь у перспективі думаючи, можна було б думати про те, щоб Ю двадцять один і Ю дев'ятнадцять стали окремими турнірами. Хто може розвивати молодь, хай розвиває. В кого нема на цього коштів у нинішній складний час, хай виходять у прем'єр-лігу хоча б так, як вони є. Що дає шістнадцять команд і чому це вигідно? По-перше, це дає нормальний календар. В тому випадку, якщо плей-офф все-таки не приймуть, то грати навіть чотирнадцятьма командами не буде смислу. В цьому сезоні календар був наскільки е, розібраний, що Шахтар змушений був по ходу сезону їздити на іноземні збори і грати контрольні матчі.
Так, і у нас додавали там ще матчі Кубку, які врешті показали, що вони не потрібні, коли команди в першому ще матчі вирішили, хто вийде наступний раунд.
Однозначно. Цілковито згоден. І я вважаю, що якщо не шістнадцять команд, то в будь-якому випадку доведеться думати про плей-офф.
Тому що інакше наповнення календаря не буде, а наповнити за рахунок кубка – це означає понизити його передусім, тому що в минулих сезонах кубок з, одних, з одного матчу був дуже цікавим. А в цьому, на жаль, ми обійшлись без сенсацій. Більше того, як справедливо було сказано, другі матчі в окремих випадках можна було й не проводити.
Ну добре, і ось цей формат, перший ще не шістнадцять, ми, як сказали, це фантастика більш, а вісім команд, які будуть грати е, в чотири, так, якщо я не помиляюсь, то в чотири будуть грати круги кола, і це перший. Які його плюси та мінуси?
Ну, плюс, напевно, очевидний, що буде більша рівність команд. Хоча тут є один момент, і хотілося б відразу про нього попередити. Ми то всі думаємо, що всі слабкі відчепляться. Це не, не завжди так. І якщо буде штучне скорочення, то відчепляться серед них і ті, про кого ми й не думаємо. А ті, хто, можливо, занижує загальну статистику чемпіонату по відвідуваності, по результативності, ті, можливо, і залишаться. Ефект підвищення рівня чемпіонату буде, але він буде короткотривалий, тому що чемпіонат – це спортивне змагання, в ньому обов'язково будуть сильніші і слабкіші. І якщо залишиться вісім команд, то ті, кого ми звикли бачити середняками, буквально за один сезон деградують до аутсайдерів. Тому мені радикальне скорочення до восьми і навіть десяти команд дуже не подобається. Я вважаю, що це помилкове було б рішення.
Тобто зараз ми так, якщо подивитися на турнірну таблицю, яка є зараз, ми можемо сказати, що там Олімпік, Карпати, е- Іллічівець, він так вилітає, е- ще хто там є, можливо, Металіст. Тобто ті команди, які займають місця, вони не потрібні, тому що ми робимо вісімку. І ті чотири, які залишаються, куди їх дівати?
От е, теж для мене дуже серйозне питання. Наскільки є чутки такі, наскільки ходить інформація в багатьох клубів, наскільки серйозні проблеми, що вони можуть елементарно не пройти атестацію. Називати не будемо, але у трьох клубах ситуація з заробітною платнею довелася вже до більше як півроку. У одному з них, наскільки я знаю, більше року вже. Плюс до того деякі клуби, які на сьогоднішній день вимушені грати поза своїм рідним містом, також під питанням їхня участь. Тобто запитуєш навіть головного тренера команди, він говорить, що не знає, чи в наступному сезоні буде команда. Тобто у нас зараз склалась така ситуація, що є ціла сіра зона команд, які нібито е, беруть участь в цьому чемпіонаті, але чи залишаться вони надалі, ніхто не може на сьогодні сказати.
Але ж раніше було так, я не перший рок ми чуємо, що е, та команда не може пройти атестацію чи ризикує. І це кожен рік хто, у когось виникають проблеми з фінансами. І якось це питання вирішувалось, можливо, там відкладалось. Але зараз всі ж розуміють, і всі кажуть, і Павелко, і інші з Ф Ф У кажуть про те, що ну, ми розуміємо важкий стан, ми будемо щось придумувати, щось таке, щоб клуби зберегти і наш чемпіонат, бо футбол потрібен Україні. Але якихось послаблень, в тому числі, як ви казали, і фінансових, ми не бачимо цього, лише хтось думає про формат, а про те, щоб зробити от для клубів якісь полегшення, цього немає.
Абсолютно згоден, мене теж дивує і засмучує ця ситуація.
По-перше, ніхто достеменно не знає усіх вимог, всієї глибини. Я колись читав маленький короткий список, і мене вразили вимоги, які, наприклад, до трибу, до стадіонів ставляться. Наприклад, повинно бути окреме приміщення, куди можна затримати там до тридцяти порушників правопорядку. Це велике приміщення, воно не на кожному навіть стадіоні, який приймає високі матчі, є. Там є якісь вимоги до парковочних зон. Теж там такий список потрясаюче великий, що дивишся і думаєш, а які ж стадіони, крім Олімпійського, Донбас-арени і, можливо, Львів-арени, цьому відповідають. Тобто там дуже суворі вимоги.
Тобто ти можеш, там, у тебе буде відмінне поле, будуть трибуни в порядку, буде команда, і все як підходить, а потім тебе виявиться там якась дрібниця, да, і за цієї дрібниці тобі скажуть, ти не можеш.
Ну, взагалі комітет по атестації старався ці дрібниці якось злагоджувати. Інакше, я скажу чесно, напевно, команд би п'ять не грало цього сезону і в попередніх також. Але от що мене дивує, нема суспільної дискусії якраз по вимогах атестації. Можливо, там є дійсно щось таке, що у цей час можна, ну скажімо так, на... призупинити на якийсь час. Можливо, є щось таке, що можна е, якимось чином змінити на тимчасовій основі. Тобто про це ніхто не говорить, а хотілося б почитати ці повні вимоги, дізнатися, що там можна змінити. Ще один момент, який мене дуже турбує, це задавнені борги. Тобто деякі клуби, і навіть не тільки нижчих ліг, а й прем'єр-ліги, роками тягнуть борги по окремих футболістах. І дійшло, так, і дійшло до того, що вже футболісти подають у суд загальної юрисдикції.
І це в порядку речей, так, для них.
Тобто раніше такого ніколи не було. Раніше е, подавали в палату вирішення спорів, е, клуби боялися зняття очок. В цьому сезоні скільки зняли очок з Карпат?
Карпати, Волинь, Волинь зараз ризикує, так, і Заря, Зоря,
Тобто, а на мою думку, до речі, це дуже хвороблива і неправильна тенденція. Я вважаю, що набагато ефективніший спосіб – заборона трансферів, тому що зняття очок спотворює турнірну ситуацію. В підсумку, я не думаю, що це йде всім на користь. І самі футболісти в інтерв'ю говорять, що ми не хочемо команді зла, наші друзі, товариші, одноклубники на полі заробляють ці очки. Ми хочемо просто, щоб з нами розрахувалися, а не хочемо ніяких санкцій. Ну, тим не менш, на сьогодні це так. Тому я вважаю, що питання атестації, от дійсно, це дуже важливе питання на сьогоднішній день, і по ньому можна пройтися і зробити якісь поблажки. Плюс до того, в чому я бачу можливість послаблення, от турнір Ю двадцять один, Ю дев'ятнадцять від'єднати і не робити обов'язковим для всіх клубів. Ну, будемо відверті, дійсно, деякі клуби, як «Шахтар», вже перетворились в фабрику футболу. Тобто я бував у цьому сезоні і на Ю дев'ятнадцять, на Ю двадцять один, навіть на юнацьких командах. Там наскільки високий рівень гравців, що на них приїздять європейські скаути.
рівень вище.
А є інші клуби, я не буду називати з етичних міркувань, ну там просто дубль тримають, бо треба тримати. І за певний час, за рік-півтора, жоден гравець з дубля не проходить.
Ну, у нас багато міст, в яких є традиції футбольні давні, і там можна згадати Черкаси, Суми, в яких немає команд. І люди хотіли б там, коли читаю, спілкуєшся з людьми, вони кажуть про те, що вони, вони хочеться побачити футбол найвищого рівня. А виходить так, що коли не буде у них команди там Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять, то ціла область залишиться без футбола. Це ж невірно.
Ну, в Черкасах, Сумах є команди нижчих ліг, а мене більше турбують, наприклад, Хмельницький, Вінниця, Житомир. Я, до речі, от завжди думаю, чи все ми зробили у цей складний час. Ну, наприклад, клуби-переселенці зараз усі ютяться в Києві. І будемо відверті, не завжди це хороші умови, тому що тренуватися не завжди є, де команди тренуються навіть уже в нормальній порі на полях зі штучним покриттям. А якби вони змогли обжити, скажімо, ту ж Вінницю, ну от уявіть собі, в Вінниці з'являється команда прем'єр-ліги. Мені здається, ніколи б не було б такої, як у Львові, де є Карпати і, відповідно, Шахтар недоотримує вболівальницької любові.
Там би було свято.
А якби у Вінниці з'явилася Зоря або там Олімпік для міста, це було б величезне свято. І головне, в цієї команди було б відчуття, що вона потрібна, вона любима і вона у центрі уваги. Тому в цьому плані.
А, а з іншого боку, коли такі клуби, як Шахтар та Зоря, які виступають, будуть виступати в Єврокубках, а у нас УЄФА дозволила тільки двом містам – це Львів, Київ. А що ж їм робити? Тобто також це буде та ж проблема, клуби будуть їхати туди, сюди, чи будуть їх підтримувати. Ну, Шахтар в Лізі чемпіонів, якщо він туди пройде, у Львові будуть підтримувати. Зорю, там, де б вона не грала, в Києві, ну я не знаю, будуть чи ні. Я пам'ятаю, що коли Зоря грала відбірковий кваліфай раунд до Ліги Європи, то вболівальників не дуже багато було. А якби дозволили в Запоріжжі, чи також в маленькому містечку, де все ж таки в Черкасах, наприклад, де є маленький стадіон, але він хоча, хоча б кваліфай раунду він дозволяє там грати, то це було б також свято. Ось це проблема, ну а як її теж вирішити?
Отут потрібно е, якимось чином здобувати європейське лобі, тому що за даними, які приходять з Федерації футболу, є певний шанс от якраз Черкаси, Суми, Тернопіль і ще кілька міст залучити. Тернопіль, мені видається, не найкращим варіантом. Місто прекрасне, стадіон вони зробили новий. Ну, біда в тому, там аж дві команди. Вони газон неймовірно навантажують, тобто там от якраз Єврокубки можуть не витримати. А от Суми і Черкаси мені видаються цілком реальними кандидатами. Я не бачу ніяких причин, чому там не грати. На, за тою інформацією, яка є, зараз у Європейський Союз намагаються в УЄФА передати цю інформацію. Є певні сподівання, що вдасться проводити ці матчі, тому що Черкаси, до речі, матчі молодіжної збірної України приймали. Суми міжнародного досвіду, е, по-моєму, там один колись давним-давно матч проводився молодіжної збірної.
Але ж треба колись починати.
Ну треба, і безперечно, там є умови для цього, тому що стадіон у Сумах прекрасний, побудований дві тисячі першого року. Ну відчувається, що він навіть сам по собі вже трошки осувається без великого футболу.
Тут будь-якому дому потрібно, щоб там жила людина, тобто не місто красить <laughs> чоловіка, а чоловік місто. І все ж таки повернемось до форматів, ще у нас є такі десять команд, по, в три круги грають.
Угу.
Тут які, що тут можна сказати?
Ну от цікавий момент. У цьому сезоні в другій лізі також вимушено грали в три кола. І тренери були дуже незадоволені тим, що от комусь випало грати, скажімо, із лідером вдома на виїзді вдома, а комусь на виїзді вдома на виїзді. Тобто тут є певний момент несправедливості, який три кола ніяк не обминуть. І до того ж тут є момент спонтанності, як третє коло формувати. Якщо формувати його за рейтингом поточного сезону, тобто тут можливі такі ситуації, коли в нерівних умовах будуть претенденти, скажімо, на призові медалі. Мені видається цей формат не дуже хорошим. І ще один його суттєвий мінус – десять команд мало для наповнення збірних України, тому що, само собою, половина місць займають, припустимо, легіонери. З тих, хто залишається українці в командах, половина ветерани або, навпаки, ті, хто в збірну не проходить по спортивному принципу, не має досвіду. І, відповідно, Фоменко, Ковалець і всі інші тренери не будуть доотримувати гравців.
І їх ніхто, до речі, їх, їх ніхто не запитує, так?
Скорочення ліги – це безробіття.
Я щось не чую там, щоб...
Так, на жаль.
Але чому так?
Мені здається, в першу чергу тому, що на сьогоднішній день десь збірна відійшла на другий план. Чому це сталося? Ну, не секрет, збірна грає за своїм календарем, зіграла пару матчів, два-три місяці забула.
Забули.
А от у цей момент приймається доленосне рішення. Якщо клуби прем'єр-ліги збираються на збори і там нема головного тренера збірної, це, можливо, і неправильно.
А ось дв- дванадцять команд, е, які грають в два кола, а потім розділяється шість і шість. А, Тобто, я так розумію, перша шістка вона за Єврокубки а, змагається, а друга шістка
Ну, друга шістка, <laughs> зважаючи на те, що зараз навіть офіційно всього одна команда вилітає, а що там буде насправді, я згоден. Тут окреслена суттєва проблема. Безперечно, для другої шістки навесні буде нецікаво. І я додав би ще один момент. Ми ж усі прагнемо до того, що наші клуби в Єврокубках будуть доходити до пізніх стадій. І от дивіться, який зараз графік Дніпра, потрясаючий. І уявіть собі, що наступного сезону, дасть Бог, Шахтар дойде в Лізі чемпіонів до півфіналу, Зоря, там ще інша команда, їм весною ще грати в такій зарубі.
Зоря.
Тут є от такий мінус.
Ми, ми побачили це на прикладі Олімпіка. Багато хто каже, це тема, можливо, окрема, яку хочеться також підняти. Але ми бачимо, що у команди грає тринадцять-чотирнадцять гравців, і їм дуже важко, хтось не очікував. Е, З початку чемпіонату, ну, як новачок, команда, яка перша грає на такому рівні, там добре, якщо вони зберегу- збережуть для себе місце в прем'єр-лізі. Але вони показали такий результат, а потім різко здали. І ну, у когось з'явилося враження, там, що і вони і здають матчі там, і так далі. Але я так розумію, що ком- тринадцять гравців цілий сезон і ще й кубок – це дуже велике навантаження для них, для тих, хто багато на цьому рівні і не грав раніше. І таке ж може статися з нашими клубами на рівні Єврокубків.
Ну, насправді в Олімпіка своя особлива ситуація. Вони навіть коли були у першій лізі, в них все одно така була мала обойма. І навіть більше скажу, у них є люди, які приємно здивували. От той же Доронін, він був в глибокому запасі, це зовсім юний хлопець, в цьому сезоні розкрився. Ну, в Олімпіка проблема зрозуміла. Мені здається, якби вони грали на рідному стадіоні, були б більше амбіцій, весною вони б зібрали всі сили. А так, ну за що їм боротися? За те, щоб фінішувати у місць, в зоні УЄФА і не мати змоги грати на рідному стадіоні. Тобто тут десь цей момент зіграв.
Плюс, не будемо забувати, команда-дебютант, мало досвіду, мало кадрових резервів. Тобто все разом і дало такий результат. Ну, все одно, от я за Олімпік готовий сперечатися з будь-ким. Мені здається, що ця команда не заслуговує тої травлі, яку на неї певним чином здійснюють медіа, тому що треба розуміти її проблеми. Так як важко Олімпіку, можливо, навіть нікому не важко. Це команда небагата, це команда малодосвідчена, дебютант. Як для дебютанта все добре, а весною, напевно, у них і не могло бути інакше.
Е, Чому ось так у нас взагалі в суспільстві складається, що хтось може так от легко о, очернити їх якось там і все, і потім їм відбілитися від цього, якось е, відновити своє реноме, е, хоча б м, всі ці нападки, які були, вони бездоказні ніяк. І як в цій ситуації, що ро- взагалі робити?
Ну, у нас взагалі футбол – це зона тотальної недовіри. Не довіряють арбітрам, не довіряють командам, гравцям. Тобто вже пішли усі можливі види недовіри, скажімо так. Що робити із цим? Ну, напевно, клубу, який ображений, подавати в суд, доводити свою правоту. Ну, а пресі, відповідно, якщо вони вважають, що є докази, нести в Ф Ф У, нести в прокуратуру. Ну, поки що ми бачимо дійсно е, лозунги. А за лозунгами небагато фактажу, і його не може бути багато.
А вози нині там. Е, по- Повернемося ще до форматів.
На жаль, так.
Е, Ми от з вами спілкуємось, два, дві людини, е, там сімнадцять хвилин ми вже спілкуємось, і це, можливо, якщо третю ще при- запросити сюди, то будуть суперечки. А і три ф- види формату, там четвертий, і це йде час. А ми не бачимо, щоб було якесь спілкування, якось збиралися Ф Ф У, там збирали тренерів, щось е, дознавали, ну, питали у них, що вони хочуть дізнати, там, який формат вони бачать е, оптимальним. Е, як у нас і таке с- враження складається, що у нас хочуть зібратися в один день, все вирішити, підписати, і часу був не буде, потім треба складати календар і так далі, тому командам треба готуватися до чого. Вони що, хочуть таке, як на мене, важке питання вирішити за дві години та розійтись?
От, на жаль, в історії українського футболу скільки таких випадків, коли поспішні ці рішення приймалися непрозоро і доводилися е, до повного абсурду. Та згадаємо, як минулого сезону календар верстався за день до старту, і кубок у підсумку пішов шкереберть якраз через те, що календарі чемпіонатів не були готові. Ну, зараз от вони провели зустріч, я уважно почитав коментарі тих, хто був там присутній. До речі, власників клубу, по-моєму, один Клімов там був з Одеського Чорноморця. А я згоден з вами, дійсно, треба зустріч тренерів проводити, тому що у нас склалась така ситуація, що президенти клубів – це люди дуже статусні, це бізнесмени і політики високого рівня. Їм, м'яко кажучи, не до формату прем'єр-ліги. І е, якщо їх послухати, от один з президентів клубу рік тому взагалі сказав, що не треба чемпіонат проводити. Через рік його команда в фіналі Ліги Європи.
Тобто от що таке запитувати думку про футбол не фахівців.
І їх ста-, їх ставлення.
А на мою думку, дійсно треба збирати тренерську раду передусім, тренерську і ветеранську. От оці люди повинні вирішувати формат, тому що вони займаються цим, вони бачать ситуацію зсередини. Від власників клубу ми повинні почути одне – принципове так або ні, чи команда має змогу провести весь наступний сезон. А все інше повинні вирішувати люди футболу. А мені в цьому плані, що подобається, наша преса все-таки підняла дискусію. От багато хороших публікацій, передач, обговорення ідей. Я сподіваюся, що все те, що говориться, пишеться і чується, чують також і в домі футболу.
Там дослухаються до цього.
Я сподіваюся.
І ось у нас ще склалася така ситуація в футболі. Ми багато років сперечалися, хтось ка-, кожен висловлював свою думку про, е, легіонерів, ліміт, ліміт на них. І, е, хтось казав одне, хтось інше, і казали, що це, чи піде це на користь нашим гравцям українським. Багато хто казав, що не йде, тому що в них є, е, місце заброньоване у складі. А зараз, е, легіонерів стало менше, тобто л-, л-, ліміт цей він не також і потрібен, але чи стало краще для наших молодих гравців?
Ну, тут дивна ситуація, до речі, щодо ліміту. Я боюся помилитися з прогнозом, але я все-таки висловлю. Мені здається, що найближчі півроку рік він буде знову актуальний. Чому? Тому що коли у нас побачили, що трошки ситуація стабілізувалася, то знову будуть вести легіонерів просто гіршої якості. І от від них доведеться захищатися, тому що якщо раніше нашими легіонерами були Матузалем, Ленс, там Фернандіньо, тобто гравці дійсно високого рівня, то зараз приїдуть безіменні футболісти, які нічого за собою не варті, а просто там їх везуть як дешевий товар. От це небезпека. Щодо сезону нинішнього, ну, сезон потрясаючий, дав багато нових імен. Якщо раніше я пробував за підсумками сезону сформувати символічну молодіжну збірну і не нашкрібав навіть двадцять два футболісти, то зараз я можу спокійно п'ятдесят п'ять робити. Ну, це не завжди добре, я згоден, радикальне омолодження не йде на користь рівню змагальному. Але що добре в цій ситуації, багато хороших тренерів підібралося, які не бояться працювати з молоддю. Я в першу чергу назву Вернидуба, тому що Вернидуб системно він брав цих молодих хлопчиків, вихованців Шахтаря, із Зорі вихованців, з інших клубів. Він їх підтягнув до рівня національної збірної. Ми бачимо результати його хорошої роботи. Звичайно, Ребров у цьому сезоні вважає. Вражає просто. В нього Йовічевич, в якого виходу нема, гравці не дозаявляють, ну він працює з тими, хто є, і головне, люди прогресують.
Йовічевич. І що? А от, е, деякі вболівальники, я читав, особливо це, м, стосується вболівальників Чорноморця, е, після всіх тих успіхів, які були у команди, зараз вони бачать і гру команди, і результати, і вони висловлюють свою негативну думку. Але ж треба розуміти, що, е, отак от за один день з молодих гравців команда не побудується. І що побажати цим вболівальникам, ну, треба чекати. Карпати, я так пригадую, восени, вони не дуже так грали в приємний футбол, але зараз прийшов час, і вони налагодили свою гру і радують. І, можливо,
Причому тих, хто навесні погано виглядав, теж додали.
Я абсолютно згоден із вашим посилом, дійсно, вболівальникам побажати тільки одного – терпіння. Чорноморець, як, можливо, жоден інший клуб із числа історичних грандів українського футболу, багато переживав криз. Я пам'ятаю, як в середині дев'яностих блискуча команда Буряка сходила з авансцени. Тоді Чорноморець вилетів в першу лігу, довго не міг вийти, закріпитися. Ну до чого це призвело? Виросло покоління нових одеських гравців. Тому, я думаю, буде все добре. Головне, єдине, щоб була стабільність у клубу. Тому що якщо не буде цієї стабільності, то навіть молоді не розкриються, бо в депресивному середовищі важко розвиватися. Що доброго в цьому сезоні? Те, що багато нових облич. Що поганого в цьому сезоні? Те, що, ну, на жаль, дехто із тих, хто не зміг вирватися з чемпіонату, деградує. Я говорю про таких гравців, як Мбокані, це антиреклама нашому футболу. Гравець дає незадоволене інтерв'ю, їх передруковує європейська преса, і, відповідно, в людей складається враження, що тут повний кінець. Ну, це не так. Як я скажу, як для нинішньої ситуації, як для тої страшної ситуації, в якій опинилась наша країна, чемпіонат ще витримує удар. Я, я гіршого чекав, я чесно скажу. Я чекав зняття по ходу сезону, я чекав призупинення виступів окремих команд. Це все є в першій, другій лігах.
Але ми тримаємось
Навпаки, ми ще тримаємося. І треба віддати належне, що за попередні роки дублі команд напрацювали певний якийсь запас. Якби не було цього запасу, що було б з Чорноморцем? Що було б із, із Карпатами, з іншими клубами?
з Металістом.
Тобто все це, що робилося попереднє десятиліття, було не дарма. Но головне що? Головне те, що наш футбол повинен вижити.
І щоб через ще, ще десять років,
Зарплати понизяться. Я от у що вірю? Вірю в те, що футбол має потрясаючу здатність до регенерації, до самовідновлення. І тут не треба ніяких чиновницьких рішень, нічого, дайте людям грати. Ви кажете, великі зарплати, ось вони самі по собі стабілізувались. Не від хорошого життя, але стабілізувалися і опустилися до того рівня, на якому вже наші гравці зможуть бути рин... товаром на європейському трансферному ринку. Я от такий парадокс скажу, мені один відомий фахівець сказав, говорить, а ти знаєш, що до нас знову скаути почали приїжджати? Бо раніше скаут приїжджав дивитися на молодого футболіста, дізнавався, скільки він коштує, яка в нього зарплатня, і їхав звідси назавжди.
а за нього така сума буде.
Зараз скаути почали їхати. Звичайно, це не зовсім добре, бо це стерв'ятники, будемо відверто говорити, стерв'ятники футболу. Але є й позитив, тому що наші футболісти нарешті стали більш доступними для, для футболу цивілізовано. І я дивлюся, наприклад, коли Коваленком цікавиться Ювентус, і коли я дізнаюся, що дійсно там якісь були серйозні інтереси, я радію, тому що на сьогоднішній день відкриваються нові перспективи.
Це добрий показник, так.
Однозначно.
І все ж таки, я думаю, на сам кінець можна сказати, що і майбутнє у нашого футболу є, і те, що Дніпро вийшов до фіналу Ліги Європи, це не випадковість, а це у нас буде так, чи не кожен рік, але буде, будемо сподіватися на найкраще.
Нам це саме залишається. Ось збірна Ю двадцять поїхала на, в Нову Зеландію. Я був на їхніх контрольних матчах, я з радістю дивився на атмосферу, яка встановилася в цій команді. І ловив себе на думці, що якби не наш нинішній чемпіонат, можливо, такої хорошої збірної б не було. Бо багато хто з них от якраз у цьому сезоні грає в прем'єр-лізі.
Дякую вам за розмову і дякую за увагу нашим глядачам.
Спасибі.
Дивіться нас і надалі. До побачення.